Тонка техніка, вибухова швидкість, точність до міліметра. Угорське місто Егер приймало етап Кубку світу з фехтування на візках, де на змагання вийшли сто двадцять вісім спортсменів із двадцяти восьми країн світу. Паралімпійську збірну України представила команда з чотирнадцяти фехтувальників з ураженнями опорно-рухового апарату.
Дуже важкий кубок, останній перед чемпіонатом світу. Зібрав всі топові команди світу. Був відмінений ще один кубок, який повинен бути в Польщі влітку у двадцять другому році. І вони закрили в'їзд для представників країни чотириста чотири. Це викликає, ну, зрозуміло, що від нас повага і вдячність.
З першого дня боротьба була напруженою. У кожному бою максимальна концентрація, витримка, характер. Перші нагороди прийшли одразу. Дві бронзи в особистих зустрічах. Олена Федота Ісаєва виборює нагороду у жіночій шпазі категорії Б, а Олег Науменко у чоловічій рапірі категорії Б. На другий день нова хвиля успіху, золота медаль та ще дві бронзи. Олена Федота Ісаєва знову на п'єдесталі, цього разу з золотою медаллю у жіночій шаблі. До неї приєднується Наталія Морквич із бронзою у жіночій шаблі категорії А та Антон Дацько – бронза у чоловічій шпазі категорії Б. Третій змагальний день приніс срібло у жіночій рапірі. Наталія Морквич виходить у фінал жіночої рапіри категорії А, та у напруженому поєдинку вона поступається суперниці з Китаю.
Ці змагання пройшли добре, але не, не найкраще, тому що немає золотої медалі. Цей старт є дуже-дуже потужним, тому що найсильніші наші конкуренти – це китайці, і на цьому старті вони присутні. Це, мабуть, саме-саме велика фаворитка в нашому спорті, тому що я програла їй на Паралімпійських іграх в Токіо. В Парижі я з нею не зустрічалася, тому кожного разу, коли я з нею зустрічаюсь, поки що я їй програю. Тому є над чим працювати. Я дуже вірю, що на чемпіонаті світу щось зміниться, я трішки краще підготуюся і зможу змінити це.
Командні бої – кульмінація змагань Кубку світу з фехтування на візках. Чоловіча збірна у шпазі виборює третє місце, пропустивши вперед команди Іраку та Китаю.
Я вважаю, досить непогано пройшли ці змагання. Були взагалі всі найсильніші, хто зараз існує в світі в нашому парафехтуванні. Це топ-рівень. І, в принципі, це була для всіх така перевірка перед чемпіонатом світу. І ми тішимося, що наша маленька праця Може, десь відгукується. І ми, звісно, що завжди вдячні нашим Збройним силам, тому що, дякуючи їм, ми взагалі існуємо і ми є тут.
А в шаблі ще більш напружена боротьба. Українці здобувають срібло, поступившись лише збірній Китаю. У підсумку змагань Кубку світу з фехтування на візках в Угорщині збірна команда України виборола вісім високих нагород. Одну золоту, дві срібні та п'ять бронзових медалей.